Трохи казки для тих, кого торкнулася війна. Міський центр дитячої та юнацької творчості спільно з волонтерами та військовими влаштували Свято Миколая для дітей, воїнів-учасників. АТО чи не найбільше прохання до чудотворця цьогоріч, аби тато повернувся з війни додому. Тому для малюків небияка радість прийти на урочисте дійство разом з обома батьками. Військові в свою чергу відзначають такі заходи їм вкрай потрібні. Я писав щоб... Щоб мені приніс Миколай, конструктор зелені війни щоб і щоб тато повернувся. Приємно було, коли зателефонували з воєнкомату і сказали, що буде така подія. Я думаю, будь-кому з Власне, як з учасників АТО, а також членів їхніх сімей, які ну, переживають страшенно за, за своїх близьких, то це дуже добрий захід, який надасть, по-перше, можливість їм покаже, що вони не самотні, що про них пам'ятають, і також чудова можливість між собою перезнайомитись, ну і вже якось, скажемо, триматися разом. У школі на телебаченні та вдома діти оточені інформацією про бойові дії, тому таке свято відзначають. Організатори покликані хоч трохи відволікти малюків від негативу, не кажучи вже про тих, у кого війна забрала батька. Діти просто вже живуть в цьому. А почитавши листи до Миколая, ми розвозили подарунки дітям. батьки батькичі, загинули в. На війні то ми мені показала мама одна лист дитини, де першою фразою було написано, що дорогий Миколаю поверне мені батька. Діти хочуть бачити життя казковим, приємним, світлим, і саме ми хотіли в такий спосіб їм трішки радості донести. Всього на захід запросили близько 300 дітей воїків АТО. А крім казкового дійства, підготували для них подарунки від Святого Миколая.